Вечеря. У тихій хатинці біля озера жив собі веприк Нікодемус. Він був освіченим і миролюбним вепром. Кабанчик оселився тут рік тому. Його хатка була заповнена книжками, які Нікодемус читав удень і вночі. А ще в нього мешкали троє білочок. Вони варили йому їсти і дбали про його спокій. Одного дня Нікодемус пішов на прогулянку і побачив на березі озера дивну білу пташку, схожу на чаплю. Дзьоб у неї був, наче ложка. Власне, то була самичка, колпиця, і звали її Сабріна. Нікодемусу дуже сподобалася пташка. Він навіть заговорив до колпиці. Однак вона, глянувши на нього, злякалася і полетіла геть. Це дуже засмутило веприка. Він розумів, що то його грізний вигляд так налякав колпицю. Вдома він розповів білочкам про свою пригоду і як йому кортить запросити пташку на вечерю. І білочки вирішили допомогти товаришеві. Наступного дня вони оббігли весь берег у пошуках дивовижної пташки. І справді, одна з них знайшла колпицю на північному боці озера. Білочки вона не боялася і вислухала її розповідь про веприка Нікодемуса. То він тільки на вигляд такий страшний, переконувала білочка. Насправді ж, Нікодемус наймиліший, найвихованіший і найприязніший співрозмовник. Кращого годі собі уявити. А ще він такий розумний. Спокійно погоджуйся повечеряти з ним. Ми, білочки, зготуємо для вас щось смачненьке. Що ти любиш? Рибну юшку, відповіла Сабріна. Гаразд, я прийду завтра о 7 вечора. Вечеря вдалася на славу. Колпиці дуже сподобалася рибна юшка. Нікодемус був такий чарівний, що Сабріна в нього майже закохалася, хоч і побоювалася трохи його великих ікл, особливо коли веприк сміявся. А троє білочок вдоволено спостерігали, як колпиця сьорбає їхню юшку своїм дивовижним ложкодзьобом.